Ви бачите пічку Дюваль. Хороша пічка <clears throat> на твердому паливі. Придбана у фірмі Vodolex. Vodolex. От. Обігріває нам сімдесят квадратних метрів. Дуже удобно, дуже вигідно підходить нам, ну, війшла в наш інтер'єр кімнати. От, ми дуже довго думали, дуже багато шукали, але то якісь як бочки, тут зубри. Стоїть вона якось ну, ну, така неуклюжа, <clears throat> не підходить нам. От, знайшли в цій фірмі і ми дуже задоволені. От, небагато потрібно дровішок. І от вам яка піч, де палиться. От вам піддувало. От вам і є духовка, де можна підігріти і їду, і на плиті підогріти вода. Підігрівається у нас постійно вода, чайник.